Всім привіт! Сьогоднішнє відео пропоную почати з розпаковки. Їх всі люблять, і я в тому числі завжди замовляю і в очікуванні того, що ж саме прийде. Хоча ти ніби і знаєш що, але завжди все рівно цікаво саме цей процес розпаковки. Сьогодні я отримала прес-пак від бренду Б К К. Ось приїхали нам тістечка на подобі Наполеону. Тут в коробочці йде брендований пакетик і дві упаковочки солодощів. Це дуже класний варіант, щоб не випікати, наприклад, цілий торт, можна придбати такі порційні тістечка. В упаковочці їх іде шість штучок в одній. Ось їх можна придбати в магазинах, таких як Фора, Новус, А Т Б і так далі. В різних супермаркетах. Продукція Б К К продається багато де, тому якщо ви ще не смакували, це моя така особиста рекомендація. Ми з ними дуже давно. Ось і тортики в них смачні, і паски замовляли, і тістечка, різні десертики, тому сміливо рекомендую, хто ще не пробував, обов'язково скуштуйте. Особисто я такі смаколики куштую вперше, зазвичай ми купували просто торт Наполеон. В такому форматі куштую вперше і хочу вам сказати, що це дуже смачно, там дуже багато крему, в общем, рекомендаціон. На днях ми завітали до магазину Sinsey, тому що кинулись до соліного одягу, а його дуже мало, саме весняного, тому що Соломійка за зиму виросла. Вирішили поновити весняний гардеробчик. Sinsey – це дуже класна альтернатива, тому що не так дорого, але можна класно одягнути дитину. І якість, до речі, дитячих речей саме мені там подобається, тому що доросле воно не таке якісне, а от дитяче мені взагалі топ. Коротенько покажу вам огляд. Тут дуже багато гарних суконь, таких літніх.
Я цю хотіла купити.
Але поки, поки не на часі, да? Поки купили лосінки ось такі.
Поки потім ми купимо.
Ну, вже вдома покажемо вам ближчу розпаковочку.
А я хотіла ці джинси, тому що там ззаді сердечки і кармани. Але воно на мене, на жаль, велике.
Великі, да?
Але коли трошки виросту, то закажемо.
Хорошо. Тут дуже багато всього гарного. І світшотики, костюми всякі, да.
Ой, яка футболочка.
Ось ця дуже класна штука.
Світерочок. Да, ми купили.
Ми таку солі взяли, тепла сорочка. Коротше, красота.
Ось така курточка даже є.
Мій улюблений відділ у Sinsay – це Sinsay Home, там, де є все для дому, різні баночки, органайзери. Я це все дуже полюбляю, мені дуже подобається і здається, якби я могла, я просто б скупила б мінімум всього по <laughs> одній одиниці, тому що воно все таке дуже гарне. Ось такі мильниці дуже класні, можна на кухню брати, наприклад, щоб губку туди ложити. Різні баночки, всякі ось такі, да, можна зберігати там якісь дрібнички, речі, текстиль також є. Для кухні всякі штучки. До речі, ось ці, що в золоті, вони навіть не такі дорогі, там ціни Від п'ятдесяти гривень, абсолютно і різні. Ось така лопатка, наприклад, п'ятдесят дев'ять гривень коштує, це взагалі дуже дешево. Також зовсім скоро сезон літа і треба водичку брати з собою. Досить багато різних тар, пляшечок для води. Ось для випічки дуже багато всього. Є скатертинні різні, ось такі плетена штучка, така для хліба, наприклад, можна використовувати. Також є різні підставочки, щоб вдома класно організувати свій простір. Мені запала ось така біла, я ще не придумала, куди її поставлю, думаю і повернуся за нею, я думаю. Така чорна, кому під який дизайн яка підходить. Далі дуже багато всяких графінів, скляночок, чашечок. Дуже прям багато всього. Вибір дійсно великий, ціни дуже приємні. Ми також взяли один набір, вже покажу з розпаковкою, тому що за чотири стакани можна віддати там до двохсот гривень, і вони дійсно класної якості, і стильні, і дуже гарно виглядають. Ціни ви можете спостерігати самі на відео. Вони прям дуже класні. Ось, наприклад, покажу ближче трошки різні набори. І склянки, і келихи, і графіни не такі дорогі. Можна скласти самому якийсь класний набір і не переплачувати купу грошей. Є багато цікавинок для оформлення декору, ось такі копілочки гарні, прозорі бокси мені, до речі, сподобались, рамочки різні. Дуже сподобалася ще золотиста така дзеркальна шкатулочка, в мене є схожа. Ось виглядає вона в інтер'єрі дуже красиво, багато всього для прикрас, різні штучки. Ось такі, до речі, келихи мені сподобалися. І вони коштують взагалі недорого, сто дев'ятнадцять гривень. Тому я вважаю, що всім доступно, можна купити або під салати, або під що придумає, тому що це не келихи для напоїв, а саме такі для чогось іншого. Ємності для зберігання, ось такі схожі келихи вже, для круп різні такі баночки, для фруктів, ось ці дуже гарні золоті. В общем, дуже багато всього, не знаю, очі просто розбігаються і хочеться придбати абсолютно все. Ще мені подобається для сервірування ось такі набори, також, в принципі, ціна доступна, не дуже дорого. Якщо ви, наприклад, любите приймати гостей, стане для вас must-have, ось, і буде гарно виглядати на святковому столі. Тим часом Соломія не покидає дитячий відділ, їй все подобається, їй все потрібно. Знаєте, чим би дитина натішилась, але дійсно, навіть для діток дуже багато всього є. Це я показую частинку, насправді там багато є всього. Уже вийшла оновлена серія до Великодня, дуже багато всього для паски, таких різних зайчиків декоративних. Ось, щоб задекорувати дім або, наприклад, кухню, хто полюбляється, в кого, наприклад, будинок є, взагалі дуже все мімімішне, дуже красиве. Різні баночки, ось ця, наприклад, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, в принципі, і не дуже дорого. Ось, а більша коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ось, ще є там з рожевими вушками або золотистими. Мені подобається саме золотиста.
В асортименті є навіть великодній посуд, яким можна засервірувати стіл саме до Пасхи. Ось такі тарілочки різні, підкрашенки, наприклад. Ну, взагалі просто настільки все мімімішне, не знаю, <laughs> виглядає це все максимально красиво. І якщо все гарно підібрати, то ваш стіл буде дуже красивим, тому зберігайте собі на заміточку. Ціни, я ж кажу, більш-менш приємні. Ось, і це таке знову купується не на один рік, можна використовувати і на наступний. Ось, тим паче Пасха раз в рік.
Я буду зараз готувати шаурму. У мене тут лаваш ось такий ми беремо кулиничі, мені подобається. Взяли дві пачки, тому що приїхав брат чоловіка в гості і нас троє, то якраз буде чотири штучки, чотири міні-шаурми. Грибочки брали ось такі, я їх дрібно ріжу і потім буду ще обсмажувати. Для соусу буду брати сметанку, трошки майонезу, потім ще додам соєвий соус і трошечки зелені з чесничком. Тут я ще грибочки дорізаю. Далі всередину ще буду додавати плавлений сирок і моцарелу. Ось таку моркву по-корейськи ми беремо в А Т Б. Вона, бачите, дуже багато соку. Тут іде зручна зіп-застібка. Ось, і вона вкусно подобається. Коли треба ось так швидко, не, не треба готувати, готово купити то, що треба. Так, і ось тут у мене готується вже м'яско, я його трошки промаринувала і зараз ще додала спеції чесничок для курочки, посолила і зараз ще додам соєвий соус, це все прожариться гарно до готовності і потім вже буду формувати саму шаурму. Зараз переверну, воно вже таке золотисте, потрошку доготовлюється. Ось така смакота. Плиту, звісно, потім треба буде вимивати, але воно того варто, ця вкусняшка. Так, і замість капусти я буду додавати ось такий айсберг. Він дуже буде соковитий, буде дуже смачно. Так, до м'яска я вже залила соєвий соус, воно зараз так трішки ще кірочка буде від нього. І буде такий солодковатий смак. Я взагалі дуже люблю м'ясо з соєвим соусом, тому, е, хто не знав, на заміточку до курочки взагалі самий топчик. Поставила вже розігріватися другу пательню, тому що, щоб готувалося швидше і паралельно, налила олійки і буду сюди засипати грибочки зараз, поки вони піджаряться. Їх зараз, як завжди, стане десь в два рази менше, тому що шампіньйони завжди так. Додаю трошечки солі і додаю е, чесничок. Я дуже люблю взагалі е, чесничок, фірма В Т Б «Розумний вибір». Ось, і він прям топ. Він іде такий трішечки підкопчений, якщо я не помиляюся.
Ось так він виглядає. Ні, цей не копчений, є ще копчений, це інший. Ось така упаковочка, дуже класна, я собі сюди засипаю. І це все дуже і дуже смачно. Поки все жариться, я буду готувати соус, буду брати зараз сметанку. Буквально, я думаю, дві ложечки буде достатньо на чотири шаурми, бо ще буде майонез. Беру дві ложки. Ось це буде така основа, скажімо так. Ось, додаю ще майонеза, я так на око, ну, десь третину того, що у нас є, сметанки, навіть може половину ще трошки додам. Ось, додаю ще майонез і вже ляпнула. Так, і додаю ще сюди соєвий соус. Це, як я кажу, соус по рецепту сам придумав, я його придумала сама, всім дуже подобається. Взагалі поєднання дуже класне. Ось, і перемішую. Так, зараз грибочки зменшу вогонь трошки. І перемішую просто це все. Додаю знову ж таки часничок. І додаю ще базилік. Можна, якщо є свіжий укропчик або петрушку, ось я додаю базилік. І це все перемішуємо. Ось так виглядає цей соус. Хто не пробував цей соус, всі казали, що дуже смачно. <laughs> Досить часто його путають чомусь із грибним, можливо, тому що соєвий соус в поєднанні з цим дає такий смак. Ось така краса. Так, далі трошки помішуємо наші грибочки, щоб вони були такі золотисті. Зараз водичка вийде з них. Ось така смакота буде. І перевертаємо наше м'ясце. Воно вже таке, бачите, трошечки ніби закарамелізувалося. Ось, але при тому воно таке м'якеньке. Соєвий соус дав таку трошечки корочку. Виглядає воно як згорівше, але так потрібно. Так, далі будемо натирати сирочок. Я буду е, змішувати два. Один ось такий плавлений. І це моцарела, е, якщо не помиляюсь, це той же самий бренд. Також брали в А Т Б, вони в таких чорних упаковочках. Ось мені здається, що це теж золотий резерв. Ось, і натираю на ось таку тертку для бурячка. Для чотирьох штучок, я думаю, що цього сиру буде достатньо.
Нарізала салат айсберг, ще згадала за солоний огірочок. І зараз буду нарізати м'ясце. Зараз його на досточку покладу. Ось, і буду такими слайсиками нарізати, щоб одразу потім уже формувати нашу шаурму. Ну, таке буде, бачите, смачненьке, аж розпадається. Прожарилося. Ось така красотішка. Зараз якраз трошки стече все лишнє, бачите, скільки там. Так, і починаємо збирати нашу шаурму. Спочатку я кладу соус, після цього нарізане м'яско. Для хлопців роблю такі побільше, тому що вони люблять гарно, плотно поїсти. Ось, додаю м'ясце, далі грибочки наші, вони піджарились, такі золотисті стали, дуже гарні. Руки, до речі, я перед тим вимила, якщо що. І поставила вже гриль, щоб грівся. Далі додаю сирочок. Ось, можна ще трошки. Потім додаю айсберг.
Солоний огірочок. Він буде додавати такого, знаєте, смаку трошки. Ось. Далі ще соус. Ось так точково. Як е, в шаурмішних, знаєте, вони ось так ложкою роблять, і воно прям все розлітається. Так, і морквочку зараз відкриємо. І зараз ось так, щоб трошки сочок. І додаємо ще морквочку. Вона буде така соковита, шаурма сама вийде. І якби овочі ніколи не будуть лишніми, да? Так, і ось так розподіляю. Можна ще трошки соусу. Вона потім сок все пустить і буде взагалі супер. І звертаємо. Ось так. Потім цей край підгинаю. І далі закручую як рулетик, притримуючи ось ці кінці, щоб вони не роз'їжджалися. Ось, і відправляю одразу на гриль, бо коли вона довго лежить, вона потім розм'якає і лавашик ламається. Відправляємо це все на гриль. Одна вже шавушка тут гріється, запікається. Буду по дві штучки робити. І накриваю. Все. І зараз покажу, як шаурма виглядає в розрізі. Вона соковита, ось уже сок тут пустила. Тому це дуже смачно. Ось така смачна, соковита і дуже апетитна. Будемо робити розпаковку. Купили на днях дещо для Соломії. Зараз будемо вам показувати і озвучувати з цінами. Хочу одразу сказати, що вся розпаковка буде з магазину Sinsey, і там дещо для дому є. Покажемо вже в самому кінці.
Так.
Поїхали!
Це перш ось такі лосінки захотіла.
Да, тут іде дві пари, тут одразу йде ось така наліпка.
Так.
Дві пари.
Типа.
Ось ціна їхня двісті дев'ятнадцять гривень за дві штучки. Ми брали сто двадцять другий зріст, тому що Соломійка вже виросла. Бежеві такі, знаєте, під усе підійдуть, вони однотонні. І леопардові, да, сподобалися Соломійці?
Кстати, під, під ти костюм підійде.
Да. Так, ось такі лосини, лосини. Далі.
Ось така сорочка.
Да, сорочка.
Дуже красива, вона іде утеплена. Ось замість вітровочки, коли трошечки потепліє, буде супер. Ось така.
І ще я вам кое-що хотіла сказати, що я там була на день народження, як ви бачили, де там я відео в кінці виривала мені зуба. Ну і ось, і ось в тому відео на день народження там дівчинка ганяла в такому світерочці.
Да, схожа рубашка була.
Да.
Ціна такої сорочки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це також Sinsey. Ось, будемо зараз обрізати бірочки, все прати і потім вже розкладати.
Далі ось такі лосінки з футболочкою гарні.
Далі. Ні, це не лосінки, це кофточки такі, лонги два.
А, дві кофточки.
Один ось такий з Мікі Маусами.
Оце лосі, оце лосінки.
Ось, да, і там під них лосини ми взяли. Тут дуже гарно так оброблена диручка, манжетик такими хвильками.
Да.
Ось такий з Мікі. І друга така рожева, тут з манжетиком зверху також. І не з Мікі, а з Міні Маус, якщо бути точнішим. Ось такі.
Мама, мам.
Так, зараз ще вартість скажу. Вартість двох сто двадцять дев'ять гривень. Це взагалі шикардос. І під ось цей лонг, який ми взяли, такі взяли лосинки.
Такі лосінки.
Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Лосини вийшли дорожче, аніж дві кофтинки, але ми вже хотіли так, щоб було наборчиком, на весну буде супер.
Так гарно.
І тут також такі внизу, як вони, хвильки ось такі йдуть. Дуже гарно оброблені, да.
Також. Як, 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 як ота, да, як кофтинка там підходить стати.
Також сто двадцять другий зріст. Як кофтинка, да. Далі взяла собі ось таку футболку, точніше, а, да, це футболка, бо там ще є кофта, ось таку. Біла, просто звичайна, її вартість сто тридцять дев'ять гривень.
Папі теж взяла?
А, да, там ще одна іде кофтинка, ціна тут сто тридцять дев'ять, але насправді вона коштувала двісті тридцять дев'ять на касі, як пробили, з довгим рукавом. Ось це під джинси, зараз одягати, така, знаєте, також базова, класна ціна, чому не взяти. І це для чоловіка, да, по-моєму, футболочка, там чи навпаки, неважно, ось така.
Да.
Також просто базова, біленька, під сорочку зараз, під джинси.
А я вам і а я вам кое-що хочу сказати. Ви, щоб не питали, яка зараз у нас пора року там. Весна.
Да, в нас весна, але взагалі така погода трохи зіпсувалася, холодно, дощ, але проте ми вже готуємося до теплої весни. Так, і для дому взяли ось такі стакани. Зараз покажу ближче. Їх тут іде чотири штучки в наборі. Вартість їхня сто вісімдесят дев'ять гривень за чотири стакани. Вони такі дуже класні, трендові. Я б навіть сказала, мені дуже сподобалися. Стакани – це завжди потрібна річ, да? В хазяйстві, як я кажу. Тому там ж це була остання коробка, вона, бачите, навіть надірвана, але Нам без різниці на коробку, головне стакани цілі, ми їх всі перевірили, ось, і взяли. І вони так, да? Класно. М-м.
Можна С М Р зробити.
Да, як ес ем ер. Ось такі скляночки, дуже гарні.
Кстати, ці, ста- ці, ці, на цих стаканчиках, кстати, теж є такі полоси, типу хвильки. На відчуття вони такі, ніби щось такі чимось оброблені.
Да, дуже прикольні, правда? Мені також подобається.
Да, да, да.
Ось, тут можна навіть робити айс-лате, я думаю, буде також дуже гарно.
Я б собі
Льод, кава, молочко, буде це просто aesthetic виглядати.
якийсь лимонадик, кстати.
Або, да, лімонадик якийсь обережно став.
Можна біля басейну, по- в- можна біля, типу якийсь басейн біля дому. Якщо у вас є свободний двір, то можна таки купити і там налити лимонадики біля басейну на ліжаку лежать під зонтиком пить.
Да, туди трубочку ще. Коротше, дуже класні, я дуже задоволена, буду також їх ще мити, тому поки в коробочку назад склала.
Да.
Ось, і буду зараз знімати ось ці всі наклеїчки, візьму ножниці, буду обрізати. Показую скляночки трошки ближче. Подивіться, які вони гарні. Ну, я не знаю, я просто в них влюбилася з першого погляду. Надіюсь, вам сподобалось наше відео та розпаковочка, тому ставте пальчики вгору і до нових зустрічей в нових відео.